Боже, я в захваті! Шоу Анжели буде найкращим музичним заходом, відколи печерна людина стукнула каменем об камінь.
Це навіть краще, ніж інша печерна людина зробила флейту із кістки.
Набагато. О, ти приніс концертні футболки?
Угу. Та-дам!
Хенку, малюнок зник!
Я знаю, дивно, так? А ти знав, що коли переш одяг, то не можна лити цілу пляшку вибілювача? Я знаю. Тепер.
Як футболки можуть бути концертними, якщо на них немає Анжели? Байдуже. Продамо хоча б неонові палички.
Палички? А, ти про льодяники?
Ой!
Том. Бен. Анжела. Джинджер. Хенк. Балакучий Том і друзі.
Усім привіт! Дякую, що прийшли. Перша пісня про одну круту вечірку. Це одна з моїх улюблених. Раз, два, три. Учора. Але ж я запросила на сьогодні. А?
Даруйте.
М?
Співачко, вибачте, а можна тихіше? Дитина намагається заснути.
Добре, але якщо ви хотіли тиші, навіщо взагалі прийшли на концерт?
О, то, по-вашому, якщо в нас є діти, ми маємо сидіти вдома весь день?
Ні-ні-ні-ні-ні, що ви? Я хотіла сказати, що якщо я вже приготувалася, може, запалимо цю вулицю.
А, ну, хіба що тихо. А.
Але якщо не заспіває вона, Анжела купить тобі діамант. І всі сплять. Дякую. Мене звати Анжела. Запалюємо без правил. Вечірки, музика. Ох. Томе?
О!
А!
Слухай, це був тихий концерт, але те, що я почув, було класно.
Ох, нащо я взагалі на таке погоджуюсь? Жодної користі для кар'єри.
Гарне питання, Анджело, нащо ти на таке погоджуєшся?
Це через застосунок менеджер, який придумав Бен. Він безглуздий.
Привіт, Анжело. Ти сьогодні круто запалила на післяобідній вечірці у парку.
М.
Тиждень тому я співала на сміттєвій баржі для зграйки пташок. По-моєму, застосунок вибирає випадкові місця і видає їх за концерти. О, що ж, ви хоча б продали футболки?
Так, футболки.
Знаєш, я не дуже вдало їх виправ, та мій малюнок все виправив, по-моєму.
А, це взагалі не схоже на мене!
А вже ж ні, але якби ти була хот-догом... Ай!
Але я не хот-дог і не займаюсь серфінгом. Я співаю!
П'ять фото, на яких Анджела втрачає самоконтроль і психує.
Ви це бачили?
Ой-ой.
Це хто психує? Це я втратила самоконтроль? Так? Думаєте?
Ні.
Я б не сказав.
Ні. Хіба що трішечки.
Ай!
Це так несправедливо! Один раз перекинула стіл і кінець музичній кар'єрі?
Ні, твоїй кар'єрі не кінець. Такі поціновувачі, як я, прийдуть дивитися, як ти запалюєш у будь-якій глушині.
А я прийду подивитись на тебе на будь-яку сміттєву баржу.
О, дякую, хлопці. Ах, хто взагалі зробив ці фотки?
Іха! Покажи їм усім! Я зробив! Ці ще нічого, реально божевільні я приберіг для крутіших сайтів.
Що? Джинджере, чому ти так зі мною?
О, краще спитай, навіщо я для тебе старався. О, дивіться швидше! Анджела на двадцятому місці рейтингу класних нових знаменитостей.
Ого.
Супер.
Читай коменти.
Ой, вони всі позитивні. Ось, послухайте, Анджела мій кумир. Ось посилання на її пісню.
Я знаю, що роблю. Як твій новий менеджер, я підготував план, як вивести тебе у топ класних нових знаменитостей.
А?
Ти не можеш бути моїм менеджером, тобі сім.
І в Анджели вже є менеджер.
Ого, маєш на увазі цю штуку?
Ні, не видаляй мене.
Ой, вітаю, Джинджере. Віднині ти мій новий імідж-консультант.
Усім привіт! Я Бренда Блейк з рейтингом класних нових знаменитостей. Класна нова знаменитість Анджела знову психувала. Цього разу на благодійному заході гри у покер. Перекидаючи столи на карткових шулерів. Анджела підіймається на п'ятнадцяте місце рейтингу класних нових знаменитостей.
Не розумію, чому ти хочеш бути в тому рейтингу? Талант тут ні до чого. Рейтинг потрібен лише для привертання уваги.
Але що вище моє ім'я в списку, то ширша моя фан-база і більше людей познайомляться з моїм даром.
Тим, хто голосує за учасників, байдуже до таланту.
Стане небайдуже, коли ми вийдемо на наступний рівень.
Супер! А який наступний?
Це бойфренд!
Бойфренд?
Ага, такий, то зійшлися, то розійшлися, побачення, поцілунки на людях, покажемо любовну драму.
Бойфренд не має стосунку до кар'єри співачки. Ти більше слухай цього Джинджера.
А роль бойфренда виконає Том.
А в нього бувають непогані ідеї, я згоден.
О, дуже дякую, що прийшов на липове побачення, Томе.
Хм. Немає за що. Ех, тільки не називаймо його липовим.
Точно, будемо вдавати, що воно справжнє.
Я за справжнє.
Томе,
Що, Анджело?
знаєш, останнім часом моя кар'єра пішла дивними зигзагами.
Яка ще кар'єра? Ти не була на сцені з того дня, як порвала футболки.
Знаєш, зазвичай я так не поводжуся, і зазвичай я б не слухала Джинджера. Але глянь, це діє.
Якщо тобі треба лише слава, то, звісно, план Джинджера діє. Але я вважаю, що ти талановитий і прославишся своєю музикою.
О, дякую тобі. Томе, а ми могли б зобразити липовий поцілунок правдиво?
А, є лише один спосіб дізнатись.
М. А!
А кому клешень краба?
О! О, Джинджере, що ти коїш?
Я зняв ваше побачення і примчав рятувати вас від поцілунків. Бле! Але фото солодкої парочки нічого не варте без скандалу.
Угу.
Томе, роби, що я скажу.
А?
Вибач, Томе, ти не міг би підіграти.
Е, мотор!
М, Томе, наші стосунки розвалились. Я думаю, нам час розійтися.
Ого, щось аж надто правдиво.
Але чому? Питає бойфренд.
Тому що ти інфантильний егоїст.
Хто інфантильний егоїст? Я?
Чудово, тепер інфантильний егоїст кидається їжею.
А?
Припини! Не кидайся в мене крабовими клешнями!
Тепер випускаємо офіціанта.
Це я. <clears throat> Вітаю, я офіціант. Кидатися їжею заборонено. Ти, хештег Анджела, і ти, хештег бойфренд, забирайтеся звідси геть. І тепер я розповім усім у соцмережах про ваш бурхливий скандал.
Але...
Усе знято. Я це використаю.
А?
Заплатиш, Томе.
Ну, я...
Дякую.
Щасти.
О, дякую, Томе.
О. А.
Завдяки відеоскандалу з її паршивеньким бойфрендом Анджела потрапила на перше місце рейтингу класних нових знаменитостей. Можете побачити Анджелу на її концерті «Переживає розставання», який транслюватимуть сьогодні онлайн.
О!
Ще одна знаменитість, яка уявила себе співачкою. <laughs> Пробач, Анджела, твій талант перекидати столи, тож я буду серед тих глядачів, які пропустять твій концерт. <laughs>
Тепер ти знаменитість! Талант тобі не треба. Хіба ми не для цього старались?
О, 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 нехай байдуже.
А, у нас ефір за п'ять хвилин.
О, о.
Що це з нею?
Хм. М. О! Що збираєшся робити?
Я не знаю. Цей прямий ефір дасть мені величезну аудиторію, але більшості глядачів не цікаво, як я співаю.
Реальні фанати хочуть тебе слухати. А якщо хтось дивиться лише тому, що жалюгідні пліткарі з телебачення внесли тебе у рейтинг, то їхня думка не рахується.
Я вам не завадив? Ні? Клас! У мене є ідея!
Я не хочу цього чути.
М?
Прекрасно! Тебе слухатиме купа фанів з клік-параду. Дуже важливо, щоб ти дала їм те, чого вони хочуть.
А чого вони хочуть?
Вони не хочуть, щоб ти співала. Тобто можеш співати, якщо хочеш, але краще просто попсихувати і розвалити сцену. Ось чого хоче твоя аудиторія. Бувай!
І прямий ефір.
Що ж, Анджело, час вирішувати. Бути знаменитою хуліганкою, великою співачкою чи обома одразу. Роби те, що вважаєш за правильне.
Ласкаво просимо на пряму трансляцію довгожданного концерту. Виступає Анджела!
Раз, два, три, чотири! Що? Я вилетіла з рейтингу класних нових знаменитостей?
Так, але не панікуй, ми все виправимо. Ти перекинеш автобус чи щось таке, тільки поки що не співай.
Ні, Джинджере, віднині я займаюся лише музикою. Жодних липових хлопців, жодних рейтингів і жодного джин...
Тебе звільнено! Так, я перший тебе звільнив, а ти не встигла мене. Бувай! Та-та-ра-та-та, па-та-ра-та-та-та.
Не розумію, я ніби нормально співала.
Нормально? Це був найкращий концерт, відколи перша печерна людина стукнула каменем об камінь.
О, дякую за підтримку, Томе. Ти найкращий.
Що ж, твоя кар'єра увійшла в колію, і я подумав про те, як ми майже, ти знаєш, поцілувалися в кафе.
А, липове побачення ніяково, скажи.
Е, так.
Томе, а що, Анджела твоя дівчина? Оу.
Заткнись, Хенку.
Том і Анджела на дереві сиділи та цілувались.
Годі, Джинджере.
Вау!